Що так, це досить сильно мотивує, тому що якщо поки ти готуєшся до олімпіади, ти
Дем'ян – учень 10 класу. Хлопець захоплюється ІТ-технологіями. Нещодавно разом з друзями брав участь у конкурсі, де їхня команда посіла призове місце. Школярі отримали стимул картки у рамках мотиваційного проєкту Сокирницького ліцею.
Мотиваційну стимул картку я отримав сьогодні за участь у всеукраїнській олімпіаді з програмування. Це досить сильно мотивує, тому що якщо поки ти готуєшся до олімпіади, ти відстаєш по декотрим предметам і можеш підтягнути свій бал з любого предмету, на якому відстаєш.
Мотиваційний проєкт «Стимул-картка» у Сокирницькому ліцеї діє уже декілька років. Дітям дана ініціатива сподобалася. Зросла їхня спортивна, мистецька і навчальна активність, зазначає очільниця закладу. На засіданні педагогічної ради було затверджено положення про стимул-картку.
Стимул-карточку, таку ідею ми запозичили у однієї тернопільської школи з дозволу її директора пана Олександра Остапчука. В чому полягає ідея стимул-карточки? Діти, які займаються танцями, спортом, гарно вчаться і беруть участь у різних конкурсах, посідають призові місця і тим самим прославляють наш ліцей, на свою школу. І така ідея з'явилася, щоб за прославлення рідної школи, щоб дитину більше мотивувати, от ми вручаємо їй урочисто стимул-картку.
Мирослав посів призове місце на олімпіаді з трудового навчання. Вже знає, з якого предмету підвищуватиме оцінку.
Я отримав стимул-картку з трудового за те, що я зробив писанку і використав її для уроку біології.
Анна вважає, що дана ініціатива позитивно впливає на її успіхи у навчанні.
Так, мотивує. Мотивує далі вчитися і отримати більше нагород.
Стимул-картку можна отримати, посівши призові місця на олімпіадах, спортивних та творчих конкурсах, починаючи з районного рівня.
Вона отримує цю стимул-карточку і має право підвищити собі тематичний бал на 1 бал з любого предмета. Таким чином ми якби мотивуємо наших діток, розвиваємо пізнавальний інтерес до самооцінювання, до розвитку. Другі дітки дивляться, і також це їм є стимулом, що вчитися краще. Дитина може цю карточку використати для себе, може її подарувати, може її продати. І таким чином ми намагаємося розвивати ще й підприємницьку таку компетентність, адже випускник нової української школи має мати різні компетенції.
Вчителі зазначають, в освітньому процесі мотивація відіграє значну роль. Тож у якості заохочення школярів запровадили в навчальному закладі даний проєкт. Протягом 3 років стимул картки отримали вже понад 85 школярів.